Сьогодні ми зануримось у вічну мудрість, яка, знаєте, може стати справжнім компасом у найскладніших життєвих ситуаціях. Мова піде про один із найвеличніших, без перебільшення, філософських текстів в історії людства.
Знаєте, це таке відчуття, ніби повний параліч. Кожен можливий вибір здається неправильним, а будь-який крок – помилкою. Просто стоїш на роздоріжжі і не можеш зрушити з місця. От саме з такої глибокої кризи і починається історія, яку ми сьогодні розглядаємо.
Просто уявіть собі картину – поле бою. І на ньому Арджуна, найвеличніший воїн свого часу, раптом втрачає будь-яку рішучість. Чому? Бо бачить перед собою родичів, вчителів і просто відмовляється битися. Його охоплює такий сум, така розгубленість, що він звертається за порадою до свого друга і наставника Крішни.
І що ж він чує у відповідь? Ну, тут найцікавіше. Крішна починає зовсім не з глибокої філософії. Ні, він починає з цілком практичних таких, знаєте, земних аргументів. Давайте поглянемо, що це за аргументи. Тобто, по суті, Крішна апелює до логіки, яку Арджуна, як воїн, мав би одразу зрозуміти. Він каже: послухай, це твій обов'язок, твоя свадхарма. Якщо переможеш, отримаєш ціле царство, якщо загинеш, потрапиш у рай. А от якщо втечеш, накличеш на себе безчестя, а для поважної людини це, погодьтеся, гірше за смерть. Тобто, бачите, це аргументи, які повністю на сто відсотків орієнтовані на результат. І от саме в цей момент, коли здається, що, ну, все зводиться до якоїсь вигоди, до розрахунку, Крішна робить абсолютно різкий поворот. Він каже: а тепер забудь про результат. Забудь про перемогу, про поразку, про славу чи безчестя. Бийся заради самої битви. Розумієте? Дій, тому що це правильно. І це, це просто повністю змінює правила гри.
Ось цей неймовірний поворот і приводить нас до ключової концепції всієї розмови. Це будгі-йога, або, можна сказати, йога розуму. Це такий шлях до дії, який ґрунтується не на бажанні отримати якісь плоди, а на вищій свідомості.
Так в чому ж тут суть? Дивіться, будгі-йога – це, по суті, зв'язок з вищою метою через свій інтелект, через розум. Тобто діяти не заради того, що я за це отримаю, а з глибоким усвідомленням свого вічного «я», своєї душі. Уявіть, сама діяльність може бути тією ж самою, але свідомість, якою її виконують, от вона зовсім інша.
І ось ця таблиця, вона просто блискуче ілюструє різницю. Подивіться, розум, який прив'язаний до матеріальних результатів, він завжди якийсь розсіяний. Він бігає за тисячу тимчасових цілей, багатство, влада, якісь там райські насолоди. А от рішучий розум, він має єдину цілеспрямовану мету – досягти вищої істини, вищої досконалості. Тому він твердий і абсолютно зосереджений.
І саме це, знаєте, і є шлях до звільнення від страждань. Тому що коли людина перестає ганятися за цими тимчасовими плодами, її більше не турбують постійні злети та падіння матеріального світу. Вона знаходить справжню стабільність у вічному.
Добре, це теорія. А тепер давайте подивимося, як це все виглядає на практиці. Ми поговорили про шлях. А тепер погляньмо на людину, яка цим шляхом вже пройшла. Якою є мета?
І тут Арджуна ставить абсолютно пряме запитання, таке, знаєте, яке, мабуть, виникає у кожного з нас. Добре, ідея начебто зрозуміла, але як насправді виглядає така людина? Як вона говорить? Як вона сидить? Як ходить? Він хоче побачити конкретні живі ознаки такої особистості.
І Кришна дає чітку відповідь. Людина зі стійким розумом, по-перше, знаходить задоволення всередині себе, а не в якихось зовнішніх речах. Її неможливо вивести з рівноваги ані горем, ані щастям. Вона вільна від прив'язаності, страху і гніву. Чому? Тому що нічого не вважає своїм і, відповідно, нічого не боїться втратити. Вона не святкує гучно удачу і не впадає у відчай через невдачу. Вона справжній господар своїх почуттів.
І ось ця аналогія з черепахою, вона, мабуть, одна з найвідоміших у всій Гетті. Людина з досконалою свідомістю повністю володіє своїми почуттями, так само, як черепаха, що ховає кінцівки у панцир. Коли потрібно, вона використовує почуття для служіння вищій меті, а коли ні, просто втягує їх усередину, не дозволяючи зовнішнім подразникам заволодіти її розумом.
Але і тут є дуже-дуже важливий нюанс. Просто придушувати почуття силою цього недостатньо. Бо знаєте, що залишається? Залишається сам смак до бажань. Це як хворий на дієті. Він може не їсти заборонене, але ж він продовжує про це мріяти. Справжня майстерність, справжня свобода приходить тільки тоді, коли людина відчуває вищий смак. Таке джерело насолоди, яке настільки сильне, що всі ці матеріальні смаколики просто втрачають свою привабливість.
І це, власне, підводить нас до такого фінального протиставлення. Два шляхи, які кардинально розходяться. Подивимося, що відбувається, коли розум неконтрольований і який неймовірний спокій приносить повна влада над ним.
Просто подивіться на цю послідовність, на цю, можна сказати, трагічну неминучість. Крок за кроком. Все починається з невинної, здавалося б, думки, простого споглядання якогось об'єкта почуттів. Це породжує прив'язаність. Прив'язаність, у свою чергу, веде до жадання, до неконтрольованого бажання. Коли це бажання не задовільняється, що виникає? Гнів. А гнів веде до повної омани. Через неї втрачається пам'ять, потім розум, і зрештою відбувається повне падіння.
І, звісно, постає абсолютно логічне запитання. Якщо одна єдина думка може запустити таку руйнівну спіраль, то як? Як з неї вирватися? Як зупинити цей процес?
Відповідь, насправді, водночас і проста, і дуже глибока. Неможливо просто змусити розум ні про що не думати. Це так не працює. Але йому можна дати кращий, вищий об'єкт для зосередження. І от коли розум повністю поглинутий служінням цій вищій меті, для якихось дрібних матеріальних бажань, ну, для них просто не залишається місця.
І ось до чого це все веде. Послухайте цю метафору. Розум такої людини подібний до океану. Так, у нього постійно вливаються ріки бажання, але вони не здатні вивести океан з рівноваги. Він завжди наповнюється, але залишається абсолютно нерухомим. Глибоким, спокійним, непорушним. Ось це і є справжній глибинний мир.
Так про що ж це все насправді? Адже мета не в тому, щоб стати якимось бездушним каменем, у якого немає жодних бажань. Ні. Мета – перетворити сам потік цих бажань, спрямувати його від дрібнязкових егоїстичних насолод до чогось вищого. Тому що справжня свобода – це не відсутність бажань. Справжня свобода – це влада над ними. Це коли бажання служать нам, а не ми служимо їм. І, можливо, саме в цьому і полягає найглибший урок з цієї давньої мудрості.